В цьому відео, друзі, я розповім правду про те, як поляки все-таки ставляться до недобросовісних наших сусідів і про те, як вони ставлять рекорди по імпорту деяких речовин з сусідньої держави. І хочу вам сказати, друзі, що від 1 січня ті водії, які перетинають кордон польсько-український, їдуть до Польщі з України на українських автомобілях, хочу вам сказати, що будуть від 1 січня зміни в зелених картах. Я прошу вас записати цю інформацію та поділитися з вашими близькими, знайомими, родичами і так далі. Тому що це торкнеться усіх, і хтось, хто буде перетинати кордон, може стикнутися з такою проблемою, що вас просто не пропустять на польському кордоні. Чому? Тому що, друзі, від 1 січня 2025 року вводяться в Україні нові зміни в страхових компаніях, де ви, придбавши зелену карту, от їдете ви, давайте змоделюємо ситуацію, їдете ви сьогодні, 18 грудня до Польщі або ж до будь-якої іншої країни. Перетинаєте кордон, купили зелену карту одразу перед кордоном, так багато людей робить. От скажіть, будь ласка, у вас хоча б один раз перевіряли зелену карту на практиці? Так от, перетинаєте ви кордон, купили зелену карту, і тут, перетинаючи кордон, в системі не бачать вашої зеленої карти. А це все тому, друзі, що від 1 січня зелену карту треба буде купляти за 1-2 дні перед виїздом. Тобто саме через 1-2 дні, на наступний день або ж і навіть пізніше, зелена карта буде актуальна. Це дуже важлива новина, якою ви повинні поділитися з іншими. Тому я сподіваюся і на лайк за цю інформацію, і на вашу підписку. Також, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, компанія Gremi Personal дозволяє вам отримати роботу в понад 100 містах Польщі. Ну і, звісно ж, саме з нового року починається той час, коли ви можете обрати нову професію, нову роботу, нове місто і так само запросити туди своїх родичів, знайомих чи близьких. Я рекомендую тільки те, що я особисто перевірив. Хто б що не писав в коментарях, я знаю одне: великі компанії дбають про своїх працівників. І якщо ви, підписуючи договір, берете на себе відповідальність, то треба його уважно читати, і тоді проблем не виникне. Отож, в описі до відео я залишаю лінк, за допомогою якого ви можете подати заявку, і з вами зв'яжеться менеджер, і далі ви все дізнаєтесь. Отож, друзі, цього року Польща заплатила по Росії всього-навсього за добрива 1,3 мільярда злотих. Їх імпорт б'є рекорди, і в Польщі побоюються потрапити в залежність до країни-агресора. Мені чомусь, от, знаєте, не дивно те чути, що Польща і далі купує щось від Росії. А хочу сказати вам, європейські країни, що ви думаєте, не роблять те ж саме? Те ж саме. Зазначається, що на початку грудня Польща та країни Балтії, Литва, Латвія та Естонія надіслали лист до Єврокомісії з пропозицією ввести імпортні мита на російські добрива. Справа актуальна, що уряд Росії з метою підвищення цінової конкурентоспроможності минулої середи знизив експортне мито на мінеральні добрива з 10% до 7%.
Уточнюється, що обсяг імпортованих з Росії до Польщі мінеральних добрив за 9 місяців 2024 року зріс на 140% до 952 тисяч тонн, а їх вартість на 123% до рекордних 318 мільйонів євро. Ну і хто тут друг? Я хочу вам, друзі, нагадати, що вчора Дональд Туск приїжджав до Львова для того, щоб анонсувати чергову допомогу для України. Я вже не пам'ятаю, яка вона там по розрахунку. І також Дональд Туск зазначає, що Польща, хоч і буде допомагати Україні, як вона це робила і по сьогодні, все одно вони будуть боротися за те, щоб їхнє небо було незахищене. Я от не можу зрозуміти, то вони допомагають, то критикують Україну, то знову допомагають, обнімаються, сваряться і так вколо. Чи не здається вам це дивним, друзі, збігом обставин того, що вони постійно це роблять з фактом того, щоб зманіпулювати народ? Я вже вчора говорив про те, що Україна створює міністерства за кордоном для того, щоб знову ж таки створити, так би мовити, опитування для українців, щоб зрозуміти, де більше українців проголосують за майбутнього президента України. Бо вибори точно будуть. І коли президентом Сполучених Штатів Америки стане Дональд Трамп, офіційно вже, то ми будемо знати всі деталі. От яка ваша ставка? Хто буде, знову ж таки, як то кажуть, майбутнім президентом України? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. А сьогодні я хочу завершити це відео рекомендацією ще одною, що якщо ви в Малопольському воєводстві, то команда Starmak Documents допоможе вам в якісному супроводі в отриманні карти побиту на території Малопольського воєводства. Новий Тарг, Новий Сонч, Краків, Закопане, ну і так далі. Тарнув. Так? Всі деталі в описі під цим відео. Далі буде!